Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Я рада знову вас вітати. Відкрию вам секрет, у нас сьогодні заняття незвичайне. Ми будемо з вами подорожувати по нашій планеті. А чи знаєте ви, як називається вона? Правильно, Земля! На нашій планеті так багато куточків, які так і манять до себе. Ми побуваємо на різних землях та познайомимося зі світом рослин та тварин цих місцевостей. Отже, сьогодні ми будемо з вами подорожувати по материках нашої землі. Дітки, ви вже знаєте, що наша планета Земля має форму кулі. Для того, щоб всі люди могли краще зрозуміти, який вигляд має поверхня Землі, вчені винайшли глобус. Глобус такої ж форми, як і наша планета, тільки він набагато менший від Землі. Однак на ньому є океани, моря, гори, ліси та пустелі. Тільки вони не справжні, а намальовані. Глобус не дуже зручно носити з собою, тому вчені винайшли карту. Карта – це зображена на папері поверхня Землі або її частина. І саме для нашої мандрівки материками Землі ми використаємо карту півкуль. А що ж таке материк, ви запитаєте? Материк, дітки, це велика ділянка суші, яка оточена з усіх сторін водою, океанами і морями. Виділяють шість материків: Євразія, Африка, Австралія, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида. Найбільший материк на Землі – Євразія. На цьому материку живемо і ми. Тут знаходиться наша країна Україна. Цей материк поділяється на дві частини – Європу і Азію. Це єдиний материк, що омивається чотирма океанами. Тваринний і рослинний світ багатий і різноманітний. Тут ростуть ялини, сосни, дуби, каштани, ягідні чагарники, кипариси та магнолії. У лісах, степах, тайзі та тундрі живуть бурі та білі ведмеді, олені, вовки. На півдні континенту мешкають слони, тигри, крокодили та інші тварини. В Євразії знаходиться Байкал, найглибше озеро світу, а також найменше – Мармурове. У Євразії знаходяться найвищі гори – Гімалайські. Запрошую до наступного материка – Африка, другий за розміром материк Землі. Там сонце завжди над головою і весь рік гріє дужче, ніж у нас в Україні у найжаркіші дні липня або серпня.
Тут є пекучі пустелі, густі тропічні ліси і вкриті травою рівнини. На півночі Африки розкинулася найбільша пустеля землі – Сахара. Пісок тут нагрівається так, що в ньому можна пекти яйця. Верблюди, які живуть у цій пустелі, можуть обходитися без води більше двох тижнів. Часто саме на верблюдах люди мандрують пустелями. У африканських степах пасуться зебри, жирафи, слони, антилопи, буйволи. Там живе страус ему, найвищий птах і найкращий бігун, а ще леви, горили. У річках Ніл, Конго, Лімпопо живуть величезні крокодили, бегемоти, а по берегах безліч птахів. Восени до Африки прилітають багато птахів з країв, де взимку холодно. З України туди відлітають лелеки, журавлі, ластівки. Хлопчики і дівчатка, рушаймо до найменшого і найвіддаленішого від інших населених материків куточка землі – Австралії. Це материк, де все навпаки. У липні тут зима, а у січні літо. Дерева Австралії скидають не листя, а кору. Тут водяться звірі, які вилуплюються з яєць. Качкодзьоб і єхидна. Австралія – найсухіший материк землі. Тут спекотний клімат. Пустелі займають близько половини материка. До таких умов життя пристосувалися рідкісні рослини – евкаліпт, пляшкове дерево, а також тварини – коала, кенгуру. А ось і Південна Америка – це четвертий за величиною материк. У центрі та на сході величезні рівнини, найбільша з яких Амазонська. По ній протікає найповноводніша річка світу Амазонка. Дерева в лісах Південної Америки досягають висоти майже чотирьох шістнадцятиповерхових будинків, поставлених один на одний. На материку ростуть дивовижні рослини – гевея, дерево, із соку якого виробляють гуму, кавове дерево, трава банан. У річках водяться крокодили, водяні змії, анаконди. Цей материк є батьківщиною картоплі, помідорів, кукурудзи, арахісу, бавовни, ананасу. Південна Америка є найвологішим материком на землі. Мандруємо далі. А це Північна Америка, третій за величиною материк. По материку протікає одна з найбільших річок світу Міссісіпі. Найпопулярнішими визначними пам'ятками в Північній Америці є Ніагарський водоспад, Скелясті гори, гора Рашмор, Статуя Свободи. У Північній Америці мешкають олені, койоти, опосуми, бобри, ведмеді, вовки, білки і кролики.
Найпоширенішою рослиною американських пустель є кактуси. Це корисні рослини, зі стовбурів кактусів роблять легкі та міцні мости, огорожі, дорожні стовпи. А ось і останній шостий материк – Антарктида, найхолодніше місце на землі. Більша її частина – замерзлий океан. Як тільки не називають цей материк – королева холоду, безлюдний континент, це велетенська льодова пустеля. Тут можна побачити тільки один схід сонця і один захід сонця на рік. На узбережжі морів і океанів колоніями живуть пінгвіни. У морях багато риби. Є також тюлені, кити. Постійного населення тут немає. На Антарктиді розташовано багато науково-дослідницьких станцій. Хлопчики і дівчатка, давайте знайдемо і покажемо на карті всі материки Землі. Знайдіть, будь ласка, Євразію. Так, ось вона. Африку. Молодці. А де ж Австралія? Так, дуже добре. Південна Америка. А Північна Америка? І останній материк – Антарктида. Дуже добре. Дітки, а зараз пропоную визначити, на який із материків нам потрібно взяти такі речі. Вода нам знадобиться для найсухішого материка. Відгадайте, що ж це за материк? Вам підказка, він найменший. Молодці, Австралія! А який же найвологіший материк? Де нам знадобиться парасолька? Так, це Південна Америка. Дітки, шубу ми одягнемо до... Правильно, Антарктиди, найхолоднішого материка. Дітки, а панаму треба одягнути, щоб відвідати найжаркіший материк. Що це за материк? Правильно, Африка. А тепер назвіть найбільший материк. Правильно, це Євразія. Він такий великий, доведеться летіти літаком. Дітки, ось і повернулись ми із мандрівки. Вам сподобалось? На яких материках ми побували? Давайте но разом їх назвемо. Єв – Євразія, Аф – Африка, Ав – Австралія, Ан – Антарктида, Північна Америка, Південна Америка. Молодці! Чи однаковий тваринний і рослинний світ на планеті Земля? А на якому материку знаходиться наша Україна?
Так, це материк Євразія. Він є найбільший на планеті Земля. Дітки, ви молодці! Мені дуже сподобалось з вами подорожувати материками Землі. До нової зустрічі!